Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. За традицією, наприкінці кожного місяця я роблю запрошення у спільні проекти циклу «В'яжемо українською». Напевно, немає жодного глядача або блогера, який би не чув про шалений тиждень стартів, про магічний кубик, про тиждень вільної людини або про тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Я зараз розкажу вам таку більш загальну інформацію, а потім про кожен спільний проект я розкажу окремо. В цих спільних проектах можуть приймати участь блогери будь-яких інтернет-платформ. TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, усюди, де у вас є ваш глядач, де ви ділитеся своїми процесами, надихаєте свого глядача, ви можете долучати, долучати свої посилання на свої сторіночки нам в, в чат «В'яжемо українською». Навіть якщо у вас немає ні сторінки, ні каналу, але ви в'яжете, шиєте, вишиваєте і хочете поділитися своєю творчістю з, з нами, ви можете долучитися до нашого чату «В'яжемо українською». Посилання ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. Там в чаті буде дуже багато гілочок. Кожна гілочка буде ем, стосуватися якогось окремого спільного проєкту. Ви туди заходите і пишете, що ви хочете прийняти участь в чаті. Приймають участь всі види ручної роботи: вишивка, в'язання, макраме, квілінг, печворк, малювання, все, що ви робите власними руками. І це надихає вашого глядача. Будь ласка, долучайте до наших спільних проєктів. Ми будемо раді подивитися всі ваші роботи і, можливо, надихнутися вашими процесами і взяти за ідею собі щось. Обов'язково, якщо ви, ну, ще не приймали участь в цих спільних проєктах, вперше долучайтесь до нас в чат. В гілочці General розкажіть про себе трішечки, хто ви, звідки, чим займаєтеся. І обов'язково, як я вже сказала, кидайте посилання в кожну гілочку. Якщо ви хочете прийняти участь в усіх чотирьох спільних проєктах, то надсилайте свої посилання в кожну гілочку окремо. Для, для чого це я, ну, вас прошу? Для того, щоб я змогла сформувати списки а, з, до кожного спільного проєкту. Я е, роблю таке, як у вигляді повідомлення, там знаходяться хештеги. Хештеги в нас будуть до кожного спільного проєкту окремі йдуть, як загальний хештег, так і до кожного місяця.
Ідуть сроки цього спільного проекту, я виставляю зверху, і весь список разом зі мною, з організатором, хто приймає участь в цьому саме спільному проєкті в цьому місяці. Я цей списочок формую у себе на комп'ютері, потім я його виставляю в чаті, в гілочку напередодні спільного проєкту. Ви обов'язково маєте себе перевірити там на наявність. Можливо, десь якусь я там букву пропустила на помилки, дивитеся, щоб у вас відкривалася ваша сторіночка, чи правильно я написала ваше ім'я, прізвище, чи правильно я написала назву вашого каналу. Обов'язково мені про це кажете, я або виправлю, або зміню. І потім вже на початку кожного спільного проєкту я це повідомлення закріплюю, закріплюю в, в чаті, в цій гілочці. Коли проходить у нас спільний проєкт і вам підходить час підвести підсумки, ви це повідомлення копіюєте і вже в описі під вашим відео, в інфобоксі, коли ви робите, або в, в описі під постом в Інстаграмі, ви долучаєте ось це скопійоване повідомлення, щоб у вас були там посилання на всіх учасників. Обов'язково це робіть і велике прохання, не відкріпляйте це повідомлення, не натискайте хрестик, хай воно краще у вас висить, бо тоді, якщо ви його відкріпляєте, то не бачить ніхто це повідомлення. Так, якщо ви новенький, прийшли до нас вперше і долучаєтесь до нашої команди, в мене буде до вас велике прохання, якщо ви приймаєте участь в якомусь спільному проєкті, попроходьте до дівчаток, до ваших коліжаночок на сторіночки, на канали, підтримайте їх також підписками, переглядами, коментарями. Ну, якщо ви хочете, щоб ваше відео дівчатка передивлялися, то по можливості передивляйтесь і ваших коліжаночок відео, тому що всі ж ми, ну, якби працюємо в задоволення, в натхнення, і кожен перегляд і кожна вподобайка нам це як бальзам на душу, розумієте? Так, і коли ви вже сформуєте ваше відео, викинули його на YouTube або на Instagram, обов'язково цим відео або дописом ви берете і ділитеся в гілочку телеграм-каналу. Розумієте, щоб ваше, ваше посилання на, на ваше відео було ще й в гілочці, щоб дівчатка змогли через телеграм-канал пройти на вашу сторінку або на, на YouTube канал і передивитися ваше відео.
Звичайно, ну, дехто з дівчаток полюбляє там ходити по всім каналам через списочок, але, ну, легше, якщо дивитися його з телеграм-каналу. А ще краще дивитися через хештег. Я вас запевняю, ви натискаєте на хештег, ну, звичайно, на початку хештег працює дуже слабенько, а потім вже дуже гарно переглядати через хештег. Ти бачиш, які ти відео передивився. Переглянуте відео у вас під, під, таке, як, як позначене червоною е, лінією такою, а не переглянуті, то, звичайно, у вас вони світленькі. Ну, ось такі загальні умови до всіх спільних проєктів, які стосуються. Ну і ще така одна, ну, якби загальна умова. Ваші відео мають бути українською мовою. По можливості переходьте на українську мову. Я розумію, що декому складно, мені також було складно, я мешкаю в Одесі, в мене присутній суржик, але я удосконалююсь з кожним разом, я роблю це гарніше. І не бійтеся розмовляти суржиком, бо суржик – це гвалтування російської мови. Гвалтуйте, гвалтуйте її на здоров'я, я вам дозволяю. Так, ну а тепер давайте про кожен спільний проект окремо, я вам розкажу по датам швиденько, щоб не затримувати ні вас, ні себе. З понеділка, з першого липня, у нас розпочинається шалений тиждень стартів. Він у вас, у нас буде тривати цілий тиждень. В цей тиждень стартів ми беремо будь-яку кількість стартів, від одного до безкінечності. Скільки вам потрібно, стільки ви разів і стартуєте. Звіти робити можна у будь-якому вигляді, як вам зручніше. Ви можете зробити одне відео, показати всі ваші плани, всі ваші ідеї одним відео і вже наприкінці тижня показати підсумок, що у вас вийшло. Деякі дівчатка так роблять. Я, наприклад, роблю кожен старт окремо, мені так більш цікавіше. Я кожного старту показую пряжу, інструмент або тканину, або вишивку, що я планую зробити. Я показую світлинку по можливості, якщо в мене є якась світлина для натхнення, для ідеї, я обов'язково її показую, я показую, що я хочу зробити, що в мене має вийти. Якщо є схема якась, я обов'язково ділюся е, скріншотом. Отже, ви можете стартувати там хоч кожного дня. В суботу в нас зазвичай день тиші. Ми в цей день тихесенько собі там просуваємо те, що ми розпочали в стартах, а в неділю в нас вже підсумки, ми звітуємо, робимо, показуємо все, що в нас вийшло. Розумію, зараз у нас по всій Україні блекаути, світла в мене також немає. <laughs> По можливості робимо звіти, як є світло. Ну, я всіх розумію.
Там я даю час до обіду понеділка, але зараз я вимикаю ці умови, тож робите тоді, коли у вас є можливість, коли є світло у вас і можливість змонтувати. Отже, у нас шалений тиждень стартів стартує першого нуль сьомого і підсумки в нас сьомого нуль сьомого. На наступний тиждень після стартів в нас розпочинається гра «Магічний кубик». Це для любителів мати багато процесів, як і я, але ви під мене не підстраюйтесь, не, на мене не, не дивіться, <laughs> не робіть так, як Лена. Ну і все одно, нас для цієї гри має бути розпочато шість процесів, ну хоча б п'ять. Я дозволяю там декілька процесів зробити з повторенням. Якщо у вас, наприклад, чотири, зробіть два процеси з повторенням. Поставте їх двічі. Отже, чому шість? Бо нам в цій грі будуть допомагати звичайні гральні кубики. На кубику шість граней, кубики випадають у будь-якому вигляді, можуть випасти, тому у вас має бути список сформований, прописаний, ви маєте його показати, цей список глядачу в понеділок, показати ваші процеси, поставити по можливості на кожен процес маркер початку вашої роботи і бути готовими до відео з першими кубиками. Відео з кубиками я буду кидати в чат, в гілочку «Магічний кубик» напередодні того дня, коли ви маєте грати. Тобто в неділю вже сьомого липня я в чаті викину перші кубики, два відео з, перш, з двома кубиками. Чому два кубики? Я даю альтернативу вибору. Ви можете вибрати будь-який процес зручний для вас, бо зараз темно, світла немає, жарко, не візьмеш вовну. Ну, отже, у вас може бути альтернатива вибору для того, щоб вам було зручно працювати в той день, коли ми граємо. Отже, ми починаємо грати восьмого липня і по кубиках ми граємо по п'ятницю. Включно це по дванадцяте липня. Кожного дня ви можете показувати кожен день, як випадають кубики, можете показувати через день, можете показувати тільки ті кубики, які не повторюються або навпаки повторюються. Ну, це все за вашим розсудом, за вашим бажанням. Як вам зручніше, так і робіть. В суботу, як завжди, у нас день тиші, ми просуваємо те, що не, не вдалося нам просунути протягом тижня, бо буває таке, що кубики е, Всі випадають. Ось якось у нас пару місяців випадали всі кубики, а буває таке, що якийсь один кубик і не випадає. Тому можна на суботу взяти той процес, який не випав, або якому не дісталося часу на тижні. Ну і в неділю ми робимо підсумок, що у нас вийшло зробити на цьому тижні, як нам вдалося пограти, сподобалось, не сподобалося, що завершилося, що розпустилося, бо буває усіляке. Так, з кубиком зрозуміло. Потім у нас буде з вами тиждень вільної людини, але він буде не одразу після наших кубиків, бо в нас в цьому місяці кубики розпочинаються вчасно, з першого числа, тому тиждень вільної людини у нас буде через тиждень після магічного кубику, тобто з двадцять другого липня і по двадцять восьме липня ми будемо з вами вільними. Що таке вільний тиждень? Ну от, ми робимо все, що ми хочемо. В нас упало око до вишивки, ми беремо і вишиваємо. У нас упало око, що в нас там, наприклад, не, не пошита сукня. Ми беремо, дошиваємо. У нас упало, що в нас іграшка не дов'язана. Ми беремо її дов'язуємо. У нас замовлення, ми робимо замовлення на джемпер. Отже, все, що ви хочете на цьому тижні зробити, ви додаєте до цього відео. Що б робила вільна людина, те й робите і ви на тому тижні. Тобто немає жодних умов. Все в кайф. Ну і двадцять восьмого нуль сьомого покажіть, що ж у вас таки там вийшло, яка, яка з вас вільна людина вийшла. Ну і вже мав би бути якби останнім тижнем, у нас тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Але там трошечки він заскакує на серпень. У нас цей тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня в нас буде тривати тиждень визволення наших інструментів. Що це таке за тиждень? В цей тиждень ми беремо процеси, які в нас на фінішній прямій. Тобто на цьому тижні ми можемо завершити процес і показати його готовим. А також обов'язково показати інструмент, який у вас вивільнився. Для чого? А для того, щоб у серпні розпочати у тижні, шаленому тижні стартів якийсь новенький процес. От, от і вся мудрість. Тобто двадцять дев'ятого нуль сьомого в понеділочок ви нам показуєте процеси, які ви хочете завершити, показуєте, які саме інструменти ви хочете звільнити.
А в неділю четвертого серпня ви нам показуєте готову роботу. Ось так. Тож я буду чекати ваші посилання на ваші сторіночки, канали в чаті "В'яжемо українською". Буду щиро вдячна всім новеньким. Вітаємо в нашій шаленій компанії. В нас дуже затишно, в нас по-дружньому, у нас всі на одній хвилі. Ми всі один одного підтримуємо, радіємо, спілкуємось, допомагаємо, іноді журимось разом. Тож, якщо у вас немає людини, яка з вами на одній хвилі, яка підтримала б вас, долучайтесь до нашої компанії, ми будемо вам гарною родиною. Я вас всіх люблю і обожнюю. Якщо у вас є якісь запитання, ви обов'язково пишіть мені в коментар під цим відео, я обов'язково вам на нього відповім. Якщо у вас якісь є непорозуміння, якщо у вас щось таке не виходить, а ви дуже сильно хочете, я вам обов'язково дам якусь пораду або інформацію якусь надам. Все, зустрінемось з вами в чаті. Мене там знайти дуже легко. <laughs> Я, звичайно, зараз не дуже там часто буваю, бо світла коли немає, в мене немає мобільного зв'язку. Ну, у нас там стоїть воно, е, ця, е, мобільна антена, і коли світла немає, в неї також не працює генератор. <laughs> Тому я виходжу на зв'язок тільки коли з'являється світло. Не, не ображайтесь, якщо я вчасно вам не відповідаю. У мене просто або зв'язку немає, або часу немає. <laughs> Але я обов'язково відповім. Я на всі коментарі відповідаю по можливості. Все, бережіть себе і ваших близьких. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Люблю вас!